Вау! <laughs> Капець, пасіки, це тест-драйв Хонди. Хонди якої? C R сто двадцять п'ять, я просто в шоці зараз. Що скажеш?
Ебать летить!
<laughs> В натурі?
Ну, оця біда летить.
Ну сорок сил! Ну я з другої <laughs> на задній встав просто з газу. Я, я походу на задньому не буду на ній валити сьогодні. Бо я тоді не перекинувся на... Капець. І так, коротше, всім привіт, хто не забув мене за ці два тижні. Так, е, я думав, що я трохи відпочину. Може, трохи відпочив, але не відчуваю, що якось до кінця відпочив. Коротше, що змінилося за ці два тижні? Я порвав ще більше штани і купив новий мопед Honda C R сто двадцять п'ять.
Back in my, back in my bag flow. Back in my, yeah, yeah, back in my bag, yeah. I'm back in my, yeah, yeah, I'm back in my bag, yeah. I'm back in my, this my.
Ладно, я не знаю, хтось повірив в це. Це мені дали мопед. Ну я попросив, бляха, бо цікавий мопед. Я на ньому їздив, знімав відос перший. У мене такі емоції були. І це він тоді був в галімому, типу, такому технічному стані, але він на верхах валить просто. Я був в шоці, я там так кричав, такі емоції були, але камера паскудна, оця вирубалась когось, фіга, нічого не знялось. Там пару секунд і вона виключалась. Зараз, коротше, мотик зробили, там поршньову, там... Коротше, привели до порядку, але все одно ніби не настроєний він ще до кінця. Але зараз проїдемо, бо це дуже... Блін, мотик якогось там двохтисячного, можливо, дев'яносто восьмого року. Виглядає все одно офігенно. Мотик, ну на ньому можна пригати, все, що хочеш, подвеска, все, ну то вам не китайське, типу, тут все офігенно. Давайте, коротше, проїдемося десь. Постараюсь не вимазати його, бо він треба його чистим більш-менш зберегти. Десь, десь такого газку дамо. Я на ньому їздив раніше на задньому, пробував, чуть не перекинувся, а зараз він трохи ніби ліпше їде. Коротше, страшно на заднє. Зараз щось попробуємо. сорок сил тут приблизно. Типа сорок одна, може сорок дві. два Т. Цей мотик, до речі, був у минулому відео. Я на ньому тоді чуть проїхався, але камера розрядилась. Тому я вирішив зараз вам відео зняти про цей мопед дикий. З одного тика. Холостий він зараз вроді тримає, нормально, бо мотик робили.
Бляха. Тут вібрації, до речі, не такі вже і сильні, як, наприклад, на Терексі, на сто шістдесят шостому. Тут взагалі такі слабенькі вони. Я передачу не втикнув! Хорнет валить! Бачите, двадцять одна сила, сорок сил е, дьорнуло. Отак от. А його крутити треба більше, йомай, це ж. Йой-йой-йой, як він, як ти улітаєш від мене? Це жесть, я чуть не вмер тільки що. Во-во-во-во-во, його треба крутити. Я там передачу не втикнув і ти такий всіх обігнав. Я забув, його ж треба крутити. Коротше, мені жопу тупо зносить. Нема зацепу чомусь. Ну, бо тут слизько, в принципі, ясно, йому треба якийсь ґрунт. Я тупо шліфую, щоб ви розуміли, я всю дорогу. Я заглох. Треба заїхати кудись, але я мотик не вимазувати не хочу. Десь на траву буде теж, пану, слизько. Вау! Ну сраку зносить, він не зачіпляється тут. Боже, який в мене адреналін. Ну він страшний тупо. Ну, щоб ви розуміли, десь на трасу його випустити або по паханому, але я не хочу його вимазувати. Бо я тупо шліфую.
Я
Жесть.
З третьої на задню. Зараз другої. Бляха, страшно. Я шліфую. Тут за це... Ой, бля, я хочу... Бля! <laughs> Тут він зацеплюється! Йо-моє!
Адская колесниця тут.
Це, це, це страшне. А при...
Мені страшно, ти десь метрів, напевно, сто від мене. Я, блядь, повертався двісті метрів від мене, думаю, що за хуй.
Це дика темка. А ну. Ай! Він на заднє тупо. Оце тут є зацеп. Тут, звісно, цікаво на ньому. У! Жесть. Ой. Ой! <laughs> Просто на ньому можна їхати валити, а я перекинусь як лох. Бо це... Це жесть. Вау!
Коротше, пацки, це жесть, в мене руки забились, я весь мокрий. Просто мотик з-під тебе літає. Тут ми так, як, як якісь дурачки їздили, балувались, так, ну. Цей мотик не для того, тут нормально в стойку, мотик тримати, тренуватись. Мотик дикий, потужний, старий при цьому. Коротше, така от пушечка, всім дякую за перегляд. Давайте наостанок.